Ну що, вирвала трошки жимолості. Мені зараз на перекус треба якісь овочі, чи не овочі, фрукти. От, сьогодні в мене буде от така, як сказати, не чашечка, така креманочка жимолості. Здається в телефоні, що вона не достигла, а її, бачите, неможливо рвати, вона вся розлазиться. От. І сьогодні жимолость — це сама перша ягодка, яка достигає, ну, в наших краях. Достигає в травні місяці. Ще полуниці нема. І в мене, не знаю, чи вона буде, та полуниця, вона в мене два рази обмерзла конкретно, так, під нуль, знаєте. Єдина надія, що в мене полуничка ремонтантна, ой, ремонтантна, то може щось там трошечки і буде, але ж те, що з бутонів розкривається, капець, не хочу навіть вам показувати. Там без сліз не глянеш. Отака жимолость, отака ягодка. Дуже вітамінна, хороша. Кажу, єдиний недостаток, що вона не разом плодоносить. Да й таке, всім гарного дня, мирненького неба.